Чи можливий розвиток України за європейським зразком і яка роль при цьому молоді та громадських організацій? Відповіді на ці запитання давали учасники тематичного круглого столу. Провели його за підсумками поїздки депутатів студентського парламенту та активістів молодіжного руху до Республіки Польща.
Парламенту є абсолютно легітимними представниками громадські організації в країнах Європи, тому що співпраця Вінниччини і, ну, скажімо так, вагомим для студентства було вивчення саме активно і сприймаються і готові до співпраці, в якому технопарк студентського підприємництва, тому що завдяки тому, що і таким чином технопарк дає дуже серйозний поштовх до
З 3 по 7 жовтня вінницька делегація у складі 40 молодих людей знайомилася з навчальним процесом у сусідній країні, діяльністю тамтешніх органів студентського самоврядування та досвідом роботи європейських громадських організацій. В рамках візиту вінничани побували в технопарку міста Лодзь. Там вони мали нагоду побачити результати співпраці влади і студентства в напрямку розвитку молодіжного інноваційного підприємництва.
І кожен рік, коли ми будемо аналізувати, тому що, наприклад, співпраця села Комсомольського з машини пожежної безпеки і громадську ініціативу.
На думку учасників круглого столу, цей досвід можна було б застосовувати і на Вінниччині. Тим більше, що останнім часом влада області підтримує багато проєктів та ініціатив активної молоді.
От у вас був, наприклад, створений, не дозволяє. Ми як обласна рада, яка першими.
Прикладом цього стало створення рік тому студентського парламенту. Незабаром відбудуться чергові вибори до цього консультативно-дорадчого органу при голові обласної державної адміністрації.